Доброго дня. Доброго дня всім присутнім. Декілька хвилин ми хотіли би е, приділити тому, що відбулося в залі під час голосування закону про надання деяких повноважень пану Турчинову, який е, стане головою ер ен бе о найближчим часом, ес ен бе о найближчим часом. Ми маємо на, на, на увазі таку ситуацію, що під час розгляду на комітеті Ради Націона-, Комітеті національної безпеки і оборони ми кожну пропозицію, висунуту депутатами від «Самопомочі» і «Батьківщини», вивчили і надали свої професійні коментарі. Вони на той час їх почули, прийняли до уваги і сьогодні під час голосування розхитали ситуацію під дієм, дією емоцій і зірвали прийняття цього закону. Я ще вважаю, що це досить є ганебна практика, і ми бачили, що, на жаль, «Самопоміч», «Батьківщина», Радикальна партія виявили таку ж позицію, яка є у опозиційного блоку, що е, наштовхує мене на е, певні висновки.
Шановні колеги, дозвольте, будь ласка, висловити позицію відносно того, що відбулося сьогодні в сесійній залі під час розгляду двох ключових законопроектів. По-перше, ми вітаємо країну з тим, що від фракції "Блок Петра Порошенка", від "Народного фронту" з тим, що країна повернулася до того, що нашою стратегічною метою є не лише євроатлантична, європейська, а й євроатлантична інтеграція. І наголосити на тому, що питання – це не тільки безпекового спільного простору, а й проведення реформ. І, до речі, для цього нам необхідно, потрібно посилити координацію роботи всіх силових структур. Таким органом, який зобов'язаний, особливо в період агресії Російської Федерації проти України, координувати всі силові структури, має стати Рада нацбезпеки і оборони. Ми хочемо наголосити на тому, що Рада нацбезпеки і оборони, на відміну від дуже багатьох консультативних і дорадчих органів, які плодяться біля кожного там провладного інституту, це є конституційний орган. І наголосити, в тому числі для парламентських неофітів, які сьогодні влаштували насправді дуже дивну ситуацію в парламенті, що Конституція вимагає прийняття конституційних законів, підконституційних і актів, які роз'яснюють, розтлумачують ту чи іншу статтю Конституції. І нинішній закон, який стосувався насправді розширення повноважень Ради нацбезпеки і оборони, вдосконалення цієї координації, він саме і є як такий підзаконний Закон, який допомагає розтлумачити і вирішити цю проблему. Дуже дивно від одних і тих самих людей чути вимоги про те, що нам потрібна більша координація між Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки України, Нацгвардією, армією, і потім вони не голосують за цей закон. Дуже дивно чути абсолютно правильні заяви відносно того, що багато років спеціально Рада нацбезпеки і оборони перетворювалася на таке пристанище збитих льотчиків, куди відправляли всіх, кому потрібно на заслужену там пенсію вже йти, але начебто незручно так без посади і табуретки відправляти, і засилали в Раду нацбезпеки і оборони. І коли сьогодні Президент України, а це є повне його право, надати закон відносно того, як він бачить структуру, яка згідно Конституції формується ним, запропонував Верховній Раді України такий законопроект, коли його на своїх перших засіданнях підтримали всі фракції і профільний комітет, бачите таке голосування, я смію говорити, що я переконана, що тут є внутрішнє втручання, і не дарма опозиційний блок радів, знаєте, як діти малі, так як коли вони НАТО провалили в Україні і кульки отут от витягували е, кілька місяців, і коли вони провели позаблоковий статус, так само раділи і стрибали. І дуже шкода, що сьогодні до цієї радості доєдналися демократичні фракції коаліції, які на своїх рішеннях, до речі, і комітетах, і так само і фракції підтримали це рішення. Хто ж втрутився в це? Я хочу сказати, що для мене, як для представника «Удару» і «Блоку Петра Порошенка», дивне і неголосування декількох наших колег, які так само мають, згідно статуту фракції, якщо прийнято відповідне рішення, голосувати разом всі. І я думаю, що ми розглянемо це питання на фракції, тому що коли голосуються закони в ситуації агресії проти України, необхідні для України, і вони кимось підтримуються, а хтось передумав і таке інше, це викликає подив. Ну, а ще більше подив викликає, коли відповідальність за прийняття закону депутати молоді перекладають на науково-експертне управління. Так давайте ми їх оберемо депутатами, нехай вони приймають рішення. Якщо в когось є хоч одне зауваження відносно конституційності та неконституційності, я хочу нагадати парламентським неофітам, що подається тоді закон до Конституційного суду, і тільки він може визначити, конституційні ці норми чи ні, а не науково-експертне управління при всій повазі, чи два чи три нових депутати. І для мене є велика честь бути сьогодні на цій прес-конференції з колегами, знаєте, які є новими депутатами, але більш професійними і більш патріотичними, ніж дуже багато хто знаходиться в цьому залі, з нашими шановними комбатами, патріотами, які усвідомлюють необхідність такого закону. Варто прислухатись тут до думки професіоналів в цьому питанні.
Мені дуже жаль, що сьогодні наші партнери по коаліції зняли оплески з попередників, з опозиційного блоку. Мені буде сумно дивитися в очі моїм побратимам, які зараз знаходяться на передньому краї. На превеликий жаль, ми знову не при... не прийняли одне рішення і не прийняли цей закон, згідно якому центр прийняття рішення по бойовим діям переміщався в одну сторону. І взаємодія між Службою безпеки Міністерством внутрішніх справ і Збройними силами координувався з одного місця.
А ми на комісії. Ні-ні-ні, ні, Мы, мы на комитете его рассмотрим. Мы его рассмотрим не
Відповідно,
Да, да.
все, всі дії, які були скоординовані, не було б отієї незрозумілості, яка в нас іде з початку окупації з боку Російської Федерації. Я нагадую нашим партнерам, які сьогодні, можливо, там подумали, що прийшов їхній зірковий час, хто їм сьогодні бив у долоні. Це ті люди, які здали нашу країну. І дуже цікаво і сумно за цим спостерігати. Дуже соромно перед своїми побратимами, що ми не змогли все ж таки зробити все, щоб цей закон був прийнятий сьогодні. Коментарі, коментарі дуже тяжкі. Знову ми будемо втрачати людей із-за того, що не буде повної координації. Знову матері будуть проклинати командирів, які незрозуміло як і де що будуть приймати рішення. І ми знову відступили крок назад. А саме страшне, при всьому тому, що депутатський корпус декларує, що він працює, от вам і праця. Два тижні цей закон відпрацьовувався в комітеті. Можна було узгодити всі рішення, всі зауваження. При тому на засіданнях комітету це все було. Мені соромно і сумно за тих людей, які не проголосували за цей закон. Я говорю ще, що смерті наших побратимів будуть лежати і в тому числі і на них. Все, дякую.
Хочу ще зауважити, що... Е, так, так, так. Народні депутати, які е, формували свою позицію і е, закликали до контролю громадськості, яка зараз дивиться нас в прямому ефірі, яка буде дивитися в повторах, я хочу зауважити, що ми будемо ставити, згідно голосування, перепрацьовувати цей закон на комітетах. Я буду обов'язково коментувати, як ці народні депутати, які сьогодні довели до того, що ми не проголосували за цей закон, як вони будуть працювати на тих комітетах і які будуть знову подавати пропозиції. І тоді ми будемо бачити, що криється під словами «народ повинен бачити, хто працює, а хто не працює». Тоді ми будемо виведемо всіх на чисту воду і будемо бачити істинні наміри цих депутатів. Дякую за увагу.
Все, дякую.